Всім привіт з Лас-Вегаса, слава Україні! Мене звуть Олена, живу в С Ш А, розповідаю, що в нас тут. Дуже співчуваю всім, хто постраждав від атаки кончених, всім, чиї родичі, друзі, знайомі постраждали. Кожен раз, коли я говорю про Меланію, з'являються люди, які не погоджуються зі мною. Навіть хтось писав, що я заздрю їй, і хтось завжди відписується. Колись був комент, що людям хочеться, щоб Меланія була за нас, це дає якусь надію. За нас, насправді, всі розумні, талановиті люди, <laughs> дебілом треба бути, щоб не бути за Україну на стороні добра. Зараз дуже багато видань, сьогодні просто такий всплеск, пише про Меланію і те, що вона насправді робить. Я почну з менш негативного. Індепендент. Зусилля Меланії Трамп через закулісні канали щодо повернення українських дітей, викрадених російськими військами, були відзначені як президентом Дональдом Трампом, Трампом, так і президентом України Володимиром Зеленським. І наполегливість першої леді також отримала схвалення від захисників прав дітей, які неодноразово піднімали тривогу щодо практики Москви захоплювати дітей та примусово переховувати їх у Росії, щоб стерти їхню українську ідентичність. Проте деякі з цих же адвокатів тепер побоюються, що вона, Меланія, ненавмисно стає інструментом російського лідера та допомагає відбілювати Москву за цю практику. Її закулісна робота вже призвела як мінімум до однієї перемоги, яку вона оголосила у Білому домі на початку цього місяця, повідомили Повідомивши журналістам, що восьмеро дітей, семеро українців і один росіянин, які були забрані у їхніх родин і спірних регіонах України, повертаються після переговорів між Офісом першої леді та представниками уряду Росії. Але колишній посол С Ш А в Україні Вільям Тейлор заявив, що хоча робота місіс Трамп заслуговує на похвалу, готовність Путіна працювати через неї є частиною продуманої стратегії. Кожна повернена дитина – це чудово для цієї родини та для цієї дитини це теж добре. Але таких випадків більше дев'ятнадцяти, дев'ятнадцяти тисяч. І я насправді вважаю, що Путін цинічно використовує це, намагаючись зробити Трампів більш співчутливими до себе, сказав він. Наступна стаття сі ен ей, про неї буде більш агресивна, але я хочу пояснити. Дивіться, спочатку, як це почалось? Декілька місяців назад Трамп сказав, що розмовляє з Путіним, думає, що розмова пройшла гарно, а коли приходить додому, Меланія каже йому, що Путін бомбив лікарню в Україні. Ну, по-перше, Меланія не живе з Трампом у Білому домі, це відомий факт. Вони подружжя, які живуть окремо. Так буває, інколи люди так живуть, це нормально. Але це вперше серед американських президентів.
Тобто, коли Трамп приходить додому, її там немає. По-друге, ви пам'ятаєте, можливо, фільм «Детектив Коломбо». Коли Коломбо казав: «Сер, ще одна річ, будь ласка, місіс Коломбо просила там запитати вас, або місіс Коломбо казала, або ще там щось місіс Коломбо, місіс Коломбо». А насправді на протязі всього серіалу ми так ні разу і не побачили ту місіс Коломбо. Це те, що інколи роблять американці. Не завжди, це трохи устаріло зараз. Ми з моїм чоловіком приходили на обід до наших американських друзів, і мій чоловік на початку казав: ой, там, Олена обожнює твій салат, чи щось таке, знаєте. А він так її хвалив, він так, ну, був така американська чемність, а просто робив їй приємне. Салат, насправді, м'яко кажучи, так собі. Я попросила мого чоловіка більш так не робити, тому що я не завжди, не завжди вмію ховати свої, ам, свої, свою реакцію, свої почуття, свої емоції. І в мене очі округлялись від несподіванки. Я так якось реагувала не по-американськи. До того ж Трамп хотів зробити ефект її присутності, присутності Меланії, тому що дехто думає, що вони не тільки не живуть разом, а взагалі чужі люди, і між ними нічого нема. Потім український двадцять четвертий канал це підхватив і понеслась. Я взагалі не розумію, я тоді казала це відео, я не розумію, що відбувається і навіщо вони продвигали цю ідею. І вони тоді казали, що ось всі жінки в Білому домі виглядають як Меланія, ну по типу Меланії, завжди з макіяжем, довге волосся, високі чоботи вона носить. Тобто вони казали, що ось наскільки Трамп любить Меланію, що ось Білий дім намагається одягатися як Меланія. Але всі три дружини Трампа виглядали як близнючки однаково. Так само можна сказати, що Трамп дуже сильно любив першу дружину, і тепер всі вдягаються так однаково. Ну, окей. сі ен ен. Хвалячи роботу першої леді Меланії Трамп за повернення українських дітей із російського полону, президент Дональд Трамп минулого тижня применшив оцінки кількості дітей, викрадених з початку війни. Сидячи за столом у кабінеті, кабінетної залі Білого дому, президент України Володимир Зеленський не намагався виправити Трампа, але й не відповів на запитання журналістів, чи цінує він зусилля американської першої леді. Після того, як вона оголосила про повернення восьми українських дітей до їхніх родин, деякі захисники, які раніше схвалювали повернення дітей, також висловили занепокоєння, занепокоєння в розмовах сі ен ен щодо того, як перша леді втрутилась в ситуацію, і особливо через її опис у пасивному стані того, що діти опинились в Росії, побоюючись, що це лише зіграє на руку Путіну. Виступаючи з Білого дому на початку цього місяця, перша леді описала українських дітей, які проживають в Росії, і сказала, що вони були переміщені до Російської Федерації через бойові дії на передовій, але не згадала про воєнний злочин, який багато активістів вбачають у викраденні Москвою десятків тисяч українських дітей. Дякуємо, але йдеться про тридцять п'ять тисяч дітей, а не про сім чи вісім, сказав Натаніел Реймонд, виконавчий директор лабораторії гуманітарних досліджень, досліджень Єльського університету, чиї обсерваторії конфлікту в Україні працюють на приватні пожертви до кінця цього року, після того, як адміністрація Трампа припинила їх фінансування. Саме дітей обрали як жертв воєнного злочину, саме дітей мілітаризують і саме дітей викрали державні структури, і не, а не загубилися вони під час війни. Слова мають значення, сказав Реймонд у відповідь на промову Меланії. У верес-, вересневому звіті лабораторії Єльського університету зазначено, що дітей було переміщено щонайменше в двісті десять місць, включаючи військові бази, дитячі будинки та табори, де їх перевиховували відповідно до проросійських наративів і в окремих випадках готували до бойових дій. Ба-, багатьом із них змінили документи, що ускладнює їхнє відстеження з часом. Мова першої леді ігнорує реальність ситуації і може зіграти на користь Путіну, повідомили захисники прав дітей. Білл Тейлор, колишній посол С Ш А в Україні, похвалив особисто участь Меланії Трамп, зазначивши водночас, що у Путіна, ймовірно, є приховані мотиви. Кожна повернена дитина – це прекрасно для цієї родини і цієї дитини, тому це добре. Але таких дітей понад дев'ятнадцять тисяч. І я дійсно думаю, що Путін цинічно використовує це, намагаючись викликати більше симпатій до Трампів, сказав Тейлор. Оцінки того, скільки дітей були викрадені, варіюються залежно від джерела та того, хто і від того, кого рахують, до якого віку рахують. Дональд Трамп через день після двогодинної телефонної розмови з російським лідером минулого тижня висловив свою думку щодо цієї кількості. Деякі люди кажуть, що це двадцять тисяч, а деякі кажуть, що це триста, сказав він під час своєї п'ятничної зустрічі з Зеленським у Білому домі. Тож ніхто насправді не знає. Але вона дуже турбувалась за дітей. Тейлор не сумнівається в співчутті Меланії Трамп до українських дітей, проте він ставить під сумнів співчуття російського лідера. Я вважаю, що перша леді щиро зацікавлена поверненням українських дітей додому, але факт у тому, що Путін не зацікавлений. Він міг би повернути всіх цих дітей і завершити війну вже завтра, якби захотів, сказав Тейлор. Зусилля Меланії Трамп відбувались на тлі зростаючого тиску з боку українців, міжнародної групи законодавців С Ш А та євангелістів, щоб залучити адміністрацію Трампа до повернення українських дітей. Ми з вами в коментах вже не раз обговорювали Меланію, теми, тему Меланії і прийшли до висновку, що який дибав, таку й надибав.
А, щодо тиску з боку українців, я про це не кажу, як завжди забуваю, але ми завжди кожну неділю щось підписуємо, підписуємо якісь петиції, телефонуємо в Конгрес. Ми вже третю петицію підписуємо про томагавки тут і телефонуємо. Підписуємо, пишемо, дзвонимо. Питання тільки, наскільки це дієво саме з цією адміністрацією. Раніше, раніше завжди було дієво, а насчет цієї адміністрації є велика невпевненість. Я не планувала сьогодні робити відео про Меланію, тому планую записати ще одне відео. Викладу його десь через дві-три години після ось цього. Будь ласка, натисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі. Дуже дякую за файники, дякую за коменти, підписки. Бережіть себе. Все буде Україна. Па-пай.